Jamendo dot com.
Це Харківський технологічний університет I T STEP. І до слова я запрошую Пономареву Надію Сергіївну, завідувачку кафедри інформаційних технологій Х Т У I T STEP, кандидата педагогічних наук за спеціальністю інформаційні технології в освіті, яка більш детально розповість про мережу I T STEP, спеціальності викладачів, методики навчання, студентське життя тощо. Тож, пані Надія, дякую вам слово.
Доброго дня, шановні гості, доброго дня, шановні організатори сьогоднішньої зустрічі. І ця зустріч дійсно для кожного з абітурієнтів є вирішальною. Тому сьогодні ми поговоримо про ті можливості, які перед вами буде відкривати Харківський технологічний університет I T STEP. Хочу почати перше з чого? Це з великої мережі різних філіалів I T STEP. Наразі ми маємо філіали по всьому світу, і ця мережа I T STEP розпочалася, звичайно, з України. Наразі ми маємо більше ста філій по всьому світу, у двадцяти двох країнах світу, що дозволяє нам надавати таку якісну освіту, яка б могла е, з впевненістю базуватися на будь-якому е, континенті. Наразі у нас є філіали, велика кількість філіалів і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді, і по всьому світу. Що це вам дає як нашим майбутнім абітурієнтам? В першу чергу розуміння того, що досвід великої кількості філій по всьому світу надасть вам можливість отримати найсучасніші знання у галузі ай ті. Більш того, вже більш ніж двадцять п'ять років філіал I T STEP по всьому світу випускають велику кількість студентів, велику кількість випускників, які мають змогу працювати у всіх країнах світу. І це не секрет, що I T STEP уже велику кількість років на ринку ай ті-освіти, саме ай ті-освіти, і спеціалізується саме на даному напрямку. Якщо поринути більш глибше, то на даний момент, якщо говорити про географію, наші студенти знаходяться і в Амстердамі, успішно працюють в ай ті-компаніях, і в Канаді, і в Сполучених Штатах, і в великій кількості інших країн. Це навіть на даний момент я не беру в увагу випускників, хоча їх також величезна кількість, і, звичайно, вони працюють не тільки в компаніях в Україні, в Харкові, але і впевнено працюють за кордоном, на ремоуті, на віддаленому такому графіку роботи. Але це дуже дійсно класна перевага.
І ще давайте пройдемося по таким основним моментам, окрім географії та широкого досвіду в галузі ай ті, звичайно, є і інші переваги в ай ті STEP, про які ви, як абітурієнти, повинні знати, обираючи впевнено свою майбутню галузь. По-перше, це чисельність студентів в одній групі. На даний момент чисельність студентів в наших групах близько десяти студентів, а іноді навіть і менше. Для чого це необхідно? Для того, щоб надати нашим студентам максимально індивідуальний підхід до навчання, щоб кожен викладач мав змогу максимально приділити увагу кожному студенту, дати відповідь на всі питання, які його цікавлять, і, звичайно, дати найсучасніші знання, що для вас є найнеобхідніше. Ні для кого не секрет, що з розвитком ай ті-галузі велика кількість спеціальностей відходить на задній план. Такі спеціальності, які мають більш персоніфікований підхід, так? І зараз на перший крок, на першу позицію виходять такі спеціальності, які є до цього моменту не дуже розкрученими, такі як спеціалісти в інформаційних технологіях, спеціалісти у розробці штучних інтелектів і багато-багато інших систем, які наразі користуються величезним попитом. Якщо говорити про невеличкий екскурс в історію, так, то а, можна сказати, що а, нещодавно сучасні тенденції, наприклад, розвитку індустрії чотири нуль говорять про те, що велика кількість спеціальностей вже через п'ять-десять років просто перестане існувати як такі. Тому що їх замінять певні роботизовані системи, замінять певні а, системи штучного інтелекту. І а, розуміння того, що ваша освіта через десять або п'ятнадцять років повинна залишатися актуальними, це важливе розуміння, з яким нелегко змиритися. І при виборі тієї чи іншої спеціальності вам потрібно розуміти, що важливим є для вас сьогодні. Сьогодні для вас важливо отримати ті знання, ті навички, які є затребуваними навіть не зараз, навіть не вчора, а завтра. І а, знайти таку а, спеціальність, такий університет, який може це вам дати, це досить складний вибір. Тому давайте а, проговоримо іще декілька переваг, з якими а, ви будете активно працювати у рамках ай ті STEP. По-перше, це, звичайно, напрямки і професії, які ви можете отримати після закінчення нашого університету. На даний момент в університеті працює дві кафедри. Одна класична ай ті-степівська в напрямку інформаційних систем та технологій, І друга кафедра – це діджитал-маркетинг та ай ті-менеджмент. Чому саме ай ті-напрямок? Тому що зараз існує велика кількість вакансій нетехнічних. І я впевнена, що кожен з вас задавався питанням, а що, якщо я не є а, класичним айтішником, якщо я не зможу програмувати або створювати, розробляти ті чи інші системи, що тоді робити? Але я все одно хочу в ай ті. І я впевнена, на таку думку ви чули неоднократно. Тоді, в вашому випадку, ви можете сміливо обирати напрямок ай ті-менеджменту і працювати в галузі ай ті в якості нетехнічних спеціалістів. І таких позицій зараз на ринку ай ті величезна просто кількість. Це і а, дата-аналітики, це і ті люди, які будуть працювати з командою, організовувати роботу команди. І якщо навіть зараз я із даних двох напрямків почну перелічувати просто величезну кількість професій, які ви можете отримати, ми, мабуть, не закінчимо й до ранку. Але, звичайно, потрібно розуміти, а які ж напрямки ви можете опанувати, так, навчаючись в нашому університеті, наприклад, на сто двадцять шостій спеціальності. По-перше, ви можете, окрім базових дисциплін, обрати для себе дисципліни за вибором студента. Ні для кого не секрет, що наразі все навчання в університеті поділяється на два напрямки. Це блок базових дисциплін, блок професійних дисциплін і блок вибору студента, так? Тобто ті дисципліни, які ви будете обирати протягом свого навчання, особливо для своїх освітніх потреб. І тут ми можемо запропонувати для вас декілька таких досить ґрунтовних напрямків в ай ті, які стосуються розробки програмного забезпечення, це класичні програмісти різними мовами програмування, це комп'ютерна графіка та дизайн, включаючи і три де-розробку, і брендінг, і два де-розробку, і веб-розробку, і а, наповнення різних а, систем ігрових. Ви будете працювати із дисциплінами, в рамках яких ви можете створити власну два де, три де гру, познайомитися з такими відомими технологіями, як технолог-, як технології доповненої реальності, як а, датчики систем розумних будинків, а, роботизовані системи вміння керувати роботом віддалено. А це і можливості, а, наприклад, а, таких платформ, як Unity, для того, щоб створити власне якесь віртуальне середовище або, навпаки, створити свою особливу власну гру, яку надалі можна впевнено монетизувати та, відповідно, заробляти на цьому пасивний мати дохід. Але, окрім цього, ви вивчите величезну кількість інших дисциплін, які також будуть пов'язані з ай ті. Перевагою ай ті STEP є те, що ви можете отримати ту освіту, яка буде направлена саме на інформаційні технології. Кожна дисципліна, яка вивчається, це поглиблене вивчення саме ай ті напрямку. Наприклад, та ж сама вища математика та дискретна математика обов'язково потрібна вам буде для того, щоб вивчити надалі інтелектуальний аналіз даних, для того, щоб вміти змоделювати ту чи іншу систему, для того, щоб працювати над розробкою різних систем штучного інтелекту і так далі. Але, окрім цього, ви ще опануєте ай ті англійську. Ні для кого не секрет, що зараз розуміння англійської мови – це така собі пріоритетна направленість, і тому кожен, поважаючий себе айтішник, повинен вміти володіти іноземною мовою мінімально на рівні бе один. Тобто це а, рівень, на якому ви вільно зможете комунікувати із відповідними спеціалістами. Але перевагою ай ті Step також є те, що ви маєте змогу не лише вивчати протягом аж двох років, а, ви будете вивчати професійну іноземну мову та комунікативні технології саме англійською, але окрім цього, ви зможете іще і вивчати різні спеціалізовані ті чи інші поняття. Так чи інакше, ні для кого не секрет, що велика кількість програмних засобів, вони мають англомовний інтерфейс. Тому ви будете знайомитися з специфічними англійськими термінами в рамках кожної дисципліни, для того, щоб, вивчивши там три-чотири роки різні дисципліни, мати змогу вже розуміти не лише комунікації а, в англійській, але і впевнено відчувати себе у певних технологічних поняттях, що дасть вам основу вступити на будь-яку позицію до будь-якої ай ті-компанії, навіть з позиції джуніор. Наразі наша студентка, приїхавши із початком військового положення до Амстердам, знайшла собі роботу там і, відповідно, не на позицію трейні, так, тобто це найнижчий ступінь такої собі, такого собі стажування. Вона навчається, вона працює вже на позицію джуна і навчається в університеті. Тобто це абсолютно реально, навчаючись в університеті, отримати свою першу професію і впевнено крокувати в ній, уже навіть навчаючись паралельно в університеті. Все це дає можливість вам отримати саме сучасні знання. В рамках вивчення тих чи інших дисциплін ви опануєте можливості управління ресурсами в ай ті, як організовуються, як управляються ай ті-проектами. А, окрім цього, ви можете обрати, звичайно, і а, більш поглиблені дисципліни, наприклад, такі як основи робототехніки, організація баз даних та знань, методи системи штучного інтелекту, а, технології електронного до бізнесу та криптовалюти. Зараз величезна кількість ай ті-технологій спрямовані якраз на електронний бізнес та на ведення і а, можливості саме криптовалют. Як майниться той чи інший біткоін, як отримують, як працюють ті чи інші платформи для майнінгу і багато-багато інших технологій, які ви можете опанувати в рамках наших занять. Але навіть і це ще не все. Звичайно, є ті дисципліни, які ви можете обирати самостійно за вашим власним бажанням та власним напрямком і власними ідеями.
Наприклад, це технології веб-дизайну, комп'ютерний ігровий дизайн, наприклад. Ви можете обрати напрямок три D і працювати над візуалізацією і анімацією. Ви можете заглибитися у концептуальне мистецтво або дизайн інтер'єрів, створити екстер'єри, інтер'єри у три де програмах та впевнено відчувати себе у даній сфері, отримуючи величезну кількість коштів за ту чи іншу три де-візуалізацію. Але, окрім цього, ви можете опанувати і технології відеообробки, наприклад, постпродакшн, розробка тих чи інших візуальних ефектів. Це і а, відеомонтаж, і технології фото і відеозйомки, як же саме зняти ті чи інші об'єкти для того, щоб це максимально ефективно потім опрацювати та мати можливість це а, робити на більш промисловому рівні. Але, окрім цього, також ви можете, звичайно, обрати і галузь розробки програмного забезпечення та зануритися у якісь технології розробки. Наприклад, в рамках наших дисциплін вивчаються і мови програмування і C, і C плюс плюс, і C-Sharp, і Python, і велика кількість інших мов. Тут ми опановуємо і різні технології для веб-програмування, той же самий JavaScript, і розробка і проєктування мобільних додатків, і розробка різних хмарних технологій, і, наприклад, той же самий ігровий двигун Unity, який зараз користується величезною просто популярністю. Ось це ті дисципліни, які вас поглиблять у світ ай ті, у світ сучасного ай ті. Чому я впевнено говорю про слово сучасного ай ті? Тому що наразі є величезна кількість у нас викладачів, які вас можуть і вміють навчити цьому. Хто вас буде навчати? В першу чергу це сертифіковані викладачі, які мають сертифікацію Cisco, Huawei, Google та інших відомих ай ті-компаній. Це і сертифіковані викладачі ІПАМ, це і співробітники ай ті-компаній, які наразі працюють у тій чи іншій ай ті-компанії. У нас є спеціалісти, які наразі працюють з програмуванням різних медичних додатків, тобто точність розрахунків для них на першому місці. Саме а, такі спеціалісти, які є а, практикуючими а, і мають навички роботи з сучасними технологіями, саме такі спеціалісти і будуть вас навчати. Але, окрім цього, ви ще будете мати певні сучасні методики навчання. Так, ми зрозуміли, як, що ви будете вивчати, хто вас буде навчати, але й важливо як. Ні для кого не секрет, що зараз навчання стає певною рутиною і з певним введенням дистанційного, дистанційного режиму зараз дуже складно опановувати ті чи інші технології. Але особливістю навчання в ай ті STEP є можливість кожного разу вивчати нові технології і мати змогу більш поглиблено навіть переглядати певні відеоролики. Ми навчаємося в рамках Microsoft Teams. Це система, яка має можливість не тільки організувати ефективний процес взаємодії між викладачем та студентом, але й, окрім цього, має певні інтерактивні можливості і можливості запису заняття. Тобто, навіть з сучасними технологіями, як зараз, ми впевнено можемо сказати про те, що ваші можливості, ваші певні вміння та навички ви можете опанувати навіть якщо у вас будуть певні відключення світла, навіть якщо будуть якісь форс-мажори, або якщо ви з часом переїдете за кордон, ви можете підключатися і бути на заняттях, ви можете переглядати, якщо щось не зрозуміли або щось не опанували протягом заняття, ви можете переглядати такі відеоролики і впевнено навчатися з будь-якого куточку, з будь-якої куточку світу та а, в будь-який зручний для вас час. Це особливо важливо зараз, коли є певні відключення світла, є певна нестабільність у завтрашньому дні. А ви будете впевнені, що кожне заняття ви зможете ефективно переглянути. Проте, окрім цього, ви, звичайно, будете мати велику кількість інтерактивів на занятті, ви будете використовувати інтерактивні тести, інтерактивні опитування, ви будете використовувати різні інтерактиви, ігрові методики, різні, ви будете вивчати різні квізи, а, так? Тобто організація вашого навчання буде максимально гейміфікованою. Будете використовувати різні навчальні ігри, ігрові бокси, велику кількість інших видів гейміфікації. Але окрім гейміфікації, ви будете мати ще й персональний електронний додаток для навчання. Саме там будуть поєднані і ваші навчальні матеріали, і ваші домашні завдання, і ваші додаткові матеріали, і, звичайно, все це буде також у гейміфікованому електронному підході. У нас є розроблена персональна система, в рамках якої ви можете гейміфікувати навіть свій процес навчання, збираючи протягом ефективного навчання монети, кристалики, коїни і, відповідно, монетизувати їх у вигляді реальних подарунків від університету. Але, окрім цього, ви будете мати ще й студентське активне наповнене життя. У нас є велика кількість закордонної мобільності. Наші студенти а, подорожують Європою та паралельно навчаються. Ось у цьому семестрі двоє наших студентів приїхали із-за кордону, із Естонії, де вони були на довгостроковому стажуванні протягом цілого семестру навчалися, відповідно, в іншій країні та в іншому місті. І це дуже круто мати ще й закордонний ай ті-досвід. Окрім цього, ми частенько проводимо зустрічі з ай ті-спеціалістами, ми, звичайно, робимо різні екскурсії до ай ті-компаній. Навіть перед війною, за день до війни, ми були на екскурсії у компанії Sigma Software, і протягом навіть зараз такого складного часу ми легко можемо проходити різні екскурсії до ай ті-компаній. Окрім цього, у вас чекають змагання з доти, наприклад, так, так, кіберспорту. На вас чекають величезна кількість турнірів та різних ай ті-вікторин. І це такий напрямок навчання, який дозволить вам не лише опанувати якісні та сучасні знання, але й мати змогу це зробити максимально комфортно для себе, максимально вражаюче і, звичайно, максимально а, в лайтовому форматі.
А, будь ласка, давайте до наступного слайду і, відповідно, трошечки поспілкуємося саме, подивитися, як це виглядає. І так, якщо ж все ж таки навіть після цієї презентації у вас залишилися окремі питання, звичайно, ви можете звернутися до наших менеджерів приймальної комісії або, наприклад, сконтактувавши за телефонним номером, який ви зараз бачите на екрані. Але, окрім цього, звичайно, ви можете звернутися будь-яким зручним способом або а, за допомогою Instagram, ку ар-кодик ви бачите зараз також на екрані, або за допомогою Фейсбуку, будь ласка, також ку ар-код є на нашому екрані. Ну і завжди, звичайно, ви можете подзвонити, зателефонувати нам, або, наприклад, перейти до нашого сайту та, відповідно, ознайомитися з інформацією саме на сайті. Дуже дякую всім, дуже дякую а, Харківському ай ті-кластеру, який організував цю круту зустріч. І впевнена, кожен з тих, хто зараз присутній з абітурієнтів, отримає свою відповідь.
Що ж, дуже дякуємо. Це був Харківський технічний університет I T STEP.